Зараз вам розповім, як не можна переїжджати до Іспанії. Так переїжджали українці ще два з половиною роки тому, і все виходило, але зараз набагато складніше все. Не можна переїжджати, не маючи фінансової подушки хоча б на півроку, на рік. Так, Іспанія – це країна, де гроші витрачаються дуже активно. Також не можна їхати, думаючи, а раптом я знайду роботу, а раптом пощастить, а раптом мене там розселять, я потраплю на програму з розселення. Ні, зараз теж все складніше. Так, слава Богу, Іспанія продовжує приймати українців та інших біженців на програми з розселення, але черги очікування дуже довгі. Це вже не тижні, це місяці. І, наприклад, в Барселоні, в центрі прийому біженців Кріаде, для того, щоб стати на програму з розселення, доведеться очікувати кілька місяців, а може й довше. І весь цей час потрібно буде винаймати, орендувати житло самостійно, поки ви зможете стати на програму або хоча б пройти співбесіду і дізнатися, чи вас беруть, чи ні. Також ще в Україні потрібно підготувати всі документи, наприклад, дипломи про освіту, атестати шкільні, свідоцтва про народження. Їх потрібно буде перекладати в Іспанії. В Україні їх перекладати не потрібно, але в Україні потрібно буде поставити апостиль. І також потрібно взяти довідки про ваші доходи для того, щоб відкрити тут уже в Іспанії банківський рахунок. А якщо ви зараз перебуваєте в якійсь європейській країні і хочете переїхати до Іспанії, вам спочатку треба буде відмовитись від тимчасового захисту там. Оскільки дуже багато питань в особисті, як переїхати до Іспанії, я розробила для вас покроковий, дуже корисний гайд, інструкцію, курс з відеопоясненнями, як самостійно оформити всі-всі документи, як пройти цей шлях легко і швидко. Повірте, година якісного перекладу в Іспанії, якщо ви будете ходити з перекладачем, в Торрев'єсі, наприклад, коштує двадцять євро, а мінімальний курс, пакет коштує фактично так само. Тому, якщо цікавить, пишіть в особисті або переходьте в шапку профілю, там є посилання.